Ще хотіла вам розповісти, поступив до мене такий коментар, уже не перший. А коли ви працюєте? А де ви працюєте? А коли ви будете працювати? Так от я хочу відповісти на цей коментар е, всім, хто не розуміє, може, що для кожного віку є е, своє, якби заняття своє. Е, мабуть, в своєму житті я вже відпрацювала. Я в Україні на законній пенсії вже не один рік. От, і тому, е, ви знаєте, є якісь норми е, е, по віку, коли людина повинна працювати. От в, в Україні вони одні норми, тому що я так вважаю, що ці норми виходять зі стану здоров'я українців. Як відомо, що українці не дуже здорова нація, європейці здоровіші і багато в них довгожителів. От тому вони на пенсію йдуть пізніше. Українці на пенсію йдуть раніше на декілька років. От. І тому я хочу відповісти <laughs> на це запитання, якщо хто не розуміє. Це по-перше. Далі я хочу ще сказати, що я ходила шукати роботу, але коли взнавали мій вік, то казали: м-м, ви знаєте, ви не справитеся з цією роботою, ви не справитеся, бо ця робота для молодих. У нас немає так, як, от, наприклад, в Німеччині, що визивають в джоб-центр, як Елла розповідала, українці в Німеччині, і, дивлячись на стан твого здоров'я, на твій вік, вони тобі пропонують роботу там на два, три, на дві-три години, скільки е, ти зможеш працювати. В Нідерландах такого немає. У всякому випадку е, до Хіменти зверталися не один раз, вони обіцяли, ми вам підшукаємо роботу, ми вам підшукаємо роботу. І ніхто нам нічого не пропонує. Запропонували тільки ходити вчити мову. От, тому ось така моя відповідь. Не так просто з роботою в Нідерландах е, для людей мого віку і з обмеженими можливостями. От, тому я от вам пояснюю, чому я не працюю. Е, значить, такі працівники вже не потрібні в Нідерландах. Ось так от, друзі дорогі. Насолоджуємось кожен своїм віком. Може б я з задоволенням би і працювала, але, звісно, вже енергія не та, і на повноцінну роботу, на повний день вже енергії не вистачає. Так що насолоджуємось кожен своїм віком. Для кожного віку свої радощі, свої заняття і своє здоров'я. Так що будьмо здорові, насолоджуємось Живемо далі, чекаємо миру і сподіваємось на все найкраще. Побачила вже сусіда, випросила, бачите, такий ревінь. Вони кажуть, що вони його на суп використовують. А в нього взагалі таке все шикарне. Ось ще пригостив салатом з цього, з теплиці. Отакий от салат у нього. Уже, я кажу, як це в тебе так удалося, що тепла теплиця? Каже, ні, не тепла. Ну, вона така добротна в нього теплиця. От. Відвалився листочок. Бачите, який вже можна виростити салат. першого травня. Ось таке. Вони можуть, ці голландці. Наступного разу, може, попрошуся, сфоткаю його теплицю, вам покажу, що в нього росте, яке шикарне. Курочки теж полюбляють ревінь. Віддала їм листочки. Так, дівчатка і хлопчики, порадьте мені, що робити з цією руколою. Я її так посіяла густо, і вона так гарно росте. Ем... Чи не пропаде вона так густо? Я розумію, що пізніше там можна буде її проривати і їсти, але скільки вона отак от витримає густо рости? Дайте мені, будь ласка, вашу пораду. Ось так посадила цибульку, ту, що мені дав сусід, я вам показувала, між полуничкою. І я помітила, що цибулька гарно з полуничкою росте, і полуничка з цибулькою. Вони дружать, тому вільні місця заповнюємо, чим є. Ще залишилось трошки, то я в цю другу грядку свою з зеленю десь сюди пристрою у вільні місця. Розпустилась перша квіточка клематіса. Он друга розпускається. А тут ось такі великі пуп'янки. Це такий рожевий, а то фіолетовий. Ось так гарненько він уже потягнувся вверх.
А тепер, друзі, на ваше замовлення я хочу вам показати, які види герані садової можна замовити в Нідерландах онлайн. Я подивилась в інтернеті і знайшла дуже багато дещо цікавого. Ось так виглядає квітка герані висячої, висячої Royal Night. Дуже гарна квіточка. А ось так виглядає квітка герані тірольської білосніжка. Теж гарненька така квіточка, правда? Це герань Ras Blue Wonder. Мабуть, правильно я прочитала, так? Це квіточка цієї, цієї герані. Дуже красива. А це квітка герані Apple Blossoms. Яблуневий цвіт. Ось тут ціна навіть видно десять євро шістдесят центів. Можна замовити онлайн таку квітку. Так, а це в нас ґрунтопокривна герань, зимостійка. І ось так виглядають її листочки, поки вона ще не квітує. Висотою вона п'ять-десять сантиметрів. Дуже такі різнокольорові гарні листочки в неї. Далі в нас зимостійка герань Спесарт у горщику теж невисока, висотою п'ять-десять сантиметрів. Ось так вона квітує. А ось про герань Кранес Біл Блу написано, що вона витривала садова рослина, ґрунтопокривна рослина, герань гімалайська в горщику п'ять-десять сантиметрів. Такого приємного фіолетового кольору. Герань Енфокарт, також відома як журавель. Герань крупнокорневища Спесарт з такими міленькими рожевими квіточками. Ну, як бачите, дуже багато різних видів герані можна замовити в Нідерландах. Герань Розанна, ґрунтопокривна, така простенька, але, мабуть, дуже-дуже красива. Застеляється таким килимком. Журавлівка, герань, Оріон, два двадцять дев'ять євро. Теж гарненька така. Так що, друзі, дивіться, насолоджуйтесь, розбирайтеся, скільки що коштує в Нідерландах, порівнюйте ціни і напишіть мені, будь ласка, які ціни в Україні чи в інших регіонах, звідки ви мене дивитесь. Дуже цікаво, скільки коштують квіти в різних регіонах.
А я вам бажаю всього найкращого, гарних свят, чекаємо Великодня, готуємося, чекаємо миру, щоб було тихо, спокійно всім. Дівчатка в Алді з'явилися панатони до нашої паски. Ось такі італійські за п'ять сорок дев'ять. Може, комусь цікаво. Знімаю.